З давніх часів натільний хрестик вважається символом захисту та оберегом від зла. Проте зміна його кольору викликає у багатьох занепокоєння. Це може бути пов'язано як із фізичними факторами, так і з енергетичними або духовними причинами. Перша причина – пристріт чи псування. Хрестик чорніє, стає важко дихати, відчувається занепад сил. Що робити? Відвідайте три різні храми і поставте по три свічки перед іконами. Очистіть хрестик і помістіть його у святу воду на добу. Зверніться до священика, щоб посвятити хрестик повторно. Друга причина – погіршення стану здоров'я. Порушення обміну речовин, стрес, висока температура, зміна складу поту чи проблеми зі здоров'ям або надлишок білків та йоду в організмі. Ознаки: хрестик змінює колір, людина відчуває слабкість. Що робити? Пройдіть медичне обстеження у лікаря. Зверніть увагу на свій раціон і стан нервової системи. Третя причина – вплив клімату. Підвищена вологість або наявність сірководню в повітрі, хімічні домішки у воді, наприклад, хлор, купання в водойомах із забрудненою водою. Що робити? Очищуйте хрестик спеціальними засобами для металів. Уникайте контакту підвіски з хлорованою водою або агресивними речовинами. Четверта причина – ослаблення біополя. Послаблення аури через стрес, депресію або негативну енергетику. Хрестик чорніє, виникає туга, зникає радість, з'являються хвороби. Внесіть у своє життя більше позитивних емоцій, уникайте стресу та токсичного оточення. Подорожуйте, вирішуйте насущні питання, звертайтеся до цілителів, якщо вірите в їх допомогу. П'ята причина – гріховні вчинки. Срібло, яке вважається містичним металом, реагує на духовний стан власника. Хрестик може чорніти через тяжкі гріхи, моральні порушення чи духовний занепад. Покайтеся в своїх вчинках, зверніться до священика для сповіді і освятіть хрестик повторно. Як доглядати за натільним хрестиком? Використовуйте м'яку тканину та спеціальні засоби для очищення металів. Уникайте контакту з хлорованою водою, косметикою та миючими засобами. Символ оберігає, коли до нього ставляться з повагою та турботою.
Зміна кольору хрестика – це не завжди знак поганого. Фізичні причини, такі як і хімічний склад води чи кліматичні умови, є найпоширенішими. Проте, якщо це супроводжується погіршенням самопочуття чи іншими негативними змінами, варто звернути увагу на своє духовне та емоційне здоров'я. У будь-якому випадку турбота про хрестик і щира віра допоможуть відновити гармонію.